Вітаю усіх! Привіт-привіт! Сонечко заглянуло на мій балкон і вирішила не втрачати можливості та відзняти таке собі прев'ю відео, бо у рослин повідкривалося лише по одній-дві квіточки, і показувати ще особливо немає чого, але ж дуже-дуже кортить. Для огляду обрала сорти, схожі за кольоровою гамою. І першим хочу показати розету. Це азіатський підліток, який я придбала на початку серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Квіточка має складне забарвлення, основний колір пелюсток в тепло-рожевих відтінках. Края світліші з жовто-зеленуватими острівцями. Найяскравіший акцент в центрі квітки, неоновий лиловий, привертає увагу до яскравої гарячої губи, яка підфарбована жовто-помаранчевими і навіть кораловими кольорами. Зараз візьму лінійку і поміряємо розмір квітки. Вона виглядає величенькою, так, має шість з половиною сантиметрів по петаліях. Думаю, вона ще трохи підросте, бо це перше цвітіння підлітка. Наступною покажу ось цю дорослу голландську рослину. Її у нас продавали під назвою а-ля Розетта. Вона потрапила в мою колекцію випадково. Це придбання моєї подруги. Влітку ця рослина була у мене на перетримці. І за спеки, і задухи на листочках з'явились набряки. Згодом на них сів грибок, тому ця орхідея не поїхала до своєї господині, а залишилась у мене. Основні відтінки квітів яскраво рожеві, з переходом від лососевого до жовтого. Центр яскраво підсвічений фуксієвим кольором, а губа аж палає неоновим рожево-кораловими тонами. Кольорова гама багата на відтінки та має вишукані тони. Давайте одразу поміряємо розмір квіточки. сім сантиметрів, трохи більше, ніж у азіатського підлітка.
І порівняємо. Як на мене, забарвлення дуже схоже у цих рослин, але у голландської а-ля розети квіти більш яскравіші, кольори аж горять вогнем. У азіатського підлітка стриманіші, ніжніші та спокійніші. Форма квітів теж відрізняється. У голландця більш видовжена по горизонталі, а азіат більш округлу форму має. Кожна гарна по-своєму, і <laughs> мені дуже важко обрати серед них фаворита. І третя рослина, яку хочу представити вам, Baby Dynamite. Вона у мене з дві тисячі двадцять третього року, подарована на день народження дівчатами з нашої закритої орхідейної групи. Мені дуже подобається цей сорт, але вона має один недолік – велетенське листя. Тож, хто любить великі квіти, той повинен приймати їх великі габарити. Поміряємо розмір квітів. дев'ять з половиною, майже десять сантиметрів. І це враховуючи, що вона квітне на два квітконоси. Гармонійно поєднуються теплі персикові та ніжні рожеві відтінки. І, звісно ж, яскравий неоновий центр. Найяскравіший елемент у квітці – губа. Вогняна, помаранчева, коралова з малиново-пурпурним кінчиком. Додає пікантності всій квіточці. І підсумую. Baby Dynamite має найбільшу квітку, найкруглішу за формою та найсвітлішу забарвлення з домінуючими теплими тонами. У голландської а-ля розети найяскравіше забарвлення і форма квітів більш прямокутна, витягнута горизонтально. Азіатська розета, як на мене, золота середина по яскравості забарвлення та має цікаву форму квітів, схожу на зірочки. І стосовно аромату, я його не відчуваю, на сьогодні не пахне жодна орхідея. Завершу відео побажанням вдалого дня, наповненого приємними зустрічами, добрими подіями та гарними новинами. До побачення, до зустрічі у наступному відео.